Мої вітання. Сьогодні неділя, і я зранку сьогодні перевели годинник, я цього і не відчув, тому що зранку вже в готелі працював у файному місті Тернопіль. Вчора, позавчора назнімали багато матеріалу, а завтра зранку буде пряме включення. Тема така, що на селі в аграріїв бракує робочих рук чоловічих, тому що йде мобілізація, і на фронті теж механізатори, трактористи, такі люди з руками дуже потрібні і на вагу золота. Але зараз я про інше. От, мабуть, немає такого дня, щоб до мене не зверталися з різних платформ з запитанням, чи то я дійсно рекламую кетаформ, здається, так називається ця дрянь, з таблетки для схуднення. І що цікаво, ну не цікаво, а обурливо, що від мого імені, з моєю фотографією на різних сторінках, в різних соцмережах, дійсно, я кажу, беріть, вживайте, і ви схуднете там за 10 днів на 10 кілограмів. От, начебто мої слова, але якщо уважно придивитися, то не треба бути великим фахівцем, щоб зрозуміти, що це обрізане відео. Це я кілька років тому на Ютубі розповідав і дуже ретельно показав, як протягом 2 тижнів за допомогою японської дієти можна дійсно скинути зайві кілограми. Для цього треба лише мати силу волі, велике бажання, ну і, мабуть, дозвіл лікаря, тому що не кожному можна взагалі бавитися дієтами. Дієта – це не панацея. Мені свого часу допомогло, а зараз уже скільки разів не повторював цю японську дієту. На кілька днів ефект є, а потім знову все повертається. Так що в іншому справа. І тому, от використовуючи цю паузу, тому що за годинку ми знову поїдемо на зйомки. Тут у нас багато роботи в Тернополі, дуже люблю це місто. От тернополяни проходять тут повз мене, я тут фалафель їв пісний, то вітаються, посміхаються, і це мені надзвичайно приємно. Так от, не вірте тій рекламі, де я кажу, що це повна <clears throat> неправда і брехня. От, ну, ось таку заяву хотів зробити через те, що почалося все з Ютуба. На Ютубі і викладаю цю історію. Думаю, що